Для мене книга – світло дня, для мене книга – зорі ночі, моя сім'я, моя рідня, мій розум, серце моє, очі. Без книги я не проживу вже, як без вирію лелека. Я і крізь вічність оживу у тім святім бібліотека. Для вас я книгою лишусь, словами, строфами, рядками, у пам'ять віршами впишусь і прози буйними грядками. В енциклопедіях знайду для вас усі найкращі гасла і з вами у серця прийду, щоб свічка помислу не згасла. Бо книга то є світло дня, бо книга то є зорі ночі, моя сім'я, моя рідня, мій розум, серце моє, очі.
Чи можете ви світ цей уявити без сонця, солов'їв чи без лелек? Без книжки теж ми не змогли б прожити, збідніло б людство без бібліотек. Цей скарб безцінний, справжню насолоду в хвилини щастя і в сутужний день, немов жаринку, несемо народу величне слово для нових пісень. Бо невмируща наша дума й пісня, і слово, що у книгах збереглось. Ні, це не міф, це є реальна дійсність, чи може заперечить мені хтось? Бо інше все непевне і минуще, без слова й книжки нуль всьому ціна. Бо тільки в них є правда невмируща, й таки проб'ється з темряви вона.
Бібліотека, тиша і століття, історія і тисячі книжкових див. Благословляємо вас на довголіття, всіх тих, хто труд цей славний полюбив. Професія як світ, стара і давня, від перших зшитків до товстих томів. Ви любите і бережете вірно пилинки часу й заповідь віків. Щасливі ви, вам слово довіряли Франко й Шевченко, і Сковорода. Даєте ви не книги під розписку, а читачам даруєте великий світ. Ви сієте добро з дитячих літ, тут думи і думки, науки й злети. Хай дмуть по світі вітри перемін, навіки збережи свій скарб, бібліотеко, щоб не торкнулися його ні забуття, ні тлін.
У тиші храму, де живуть слова, і мови, і пісні рідної до болю, ти опромінена і трепетна жива, чаклуєш всіх великою любов'ю. Хвилюєш душу, лиш як зазвучить рядок, що сяє в променях світання, або коли осіння ніжна мить враз кольорами спалахне востаннє, а серце тук, щемливе серце тук, і ще раз тук, і не дає спокою у тиші храму книг той перегук, і світ краси, народжений тобою. І я черпаю з його криниць, немов з молитви на саму покрову, тепло й ласку маминих зіниць і вільну правду в українськім слові. То як мені вже зрілому в літах перед тобою не склонять коліно, о мудрість, що захована в книжках, ти невмируща та у віках нетлінна.
Книжковий світ – то особливий світ. Він, як магніт, притягує до себе. Коли читати вмієш з юних літ, для тебе книга – це безкрає небо. Вона дає від Всесвіту ключі і те, без чого людиною не бути. Читай удень, читай і уночі, щоб світ цей незбагненний осягнути. Життєве невичерпне джерело, твоя розрада в пору лихоліття. Ти знатимеш про все, що вже було, і навіть те, що буде в цьому світі. Дарує книга лету відчуття, і з неї виростають в тебе крила. Ти з неї відчуваєш смак життя і долати перешкоди маєш силу. Книжковий світ – то особливий світ, і безкінечний, наче море з небом. Почати можеш будь-коли політ. Для цього просто лиш читати треба.